Доброго дня, Миколаїв, 15 серпня, 23 рік. Вітаю на каналі, підписка, вподобайка. Дякую, що завітали. Сьогодні ми готуємо комбайна свого до проса, до збирання проса. Будемо намагатися зібрати його. Знімаю, кому буде цікаво, для нотатка, для себе, що робимо, бо потім кожен рік починаєш згадувати. Ось такі у нас штуки зроблені. Відключаємо ми пун в першу чергу. Подрібнювач нам не потрібно, тому що ми їдемо збирати на городах. Нам потрібна соломка, люди просять, просяночка. У нас зроблено для того, щоб відключити швидко. Відключається за 2 хвилини. Знімаємо натяжник, знімаємо ремень із шківа. Ось такі в нас гаки зроблені. Накидуємо на ці гаки ремень, щоб він не тримався на шківу. І все. І в нас пун, подрібнювач, так сказати, відключено. У нас Дон 1500А, якому вже більше 30 років. Верніше 35 років. Он бачимо рік випуску. Тож багато чого ми переробили під себе. Зовнішній вигляд його не дуже, як я казав, але він виконує свою роботу. Не головне, коли ми його купували, і в нас він трошки стояв на вулиці, вулиця робить своє. Далі, по переналаштуванню. Ось такі в нас зроблені подовжувачі для пуна, для того, щоб не знімати, щоб кидати. Раніше ми знімали пун для того, щоб ложити валки. Зробили ми такий там подовжувач, опустили трошки в нас пун, все в нас лишилося, ремінь, все в нас на місці. Ми зробили ось тут просто більший зазор, для того, щоб випадала солома, тому що коли пун стоїть по заводському, тут маленький зазорчик, солома не випадає. І все. Зробили ми таку Залізяку. Прикрутив я її вже. Вона підіймається, лягає у нас на ось цю перемичку і прикручується. І це ми косимо, коли солома йде в пун. Якщо нам потрібно, ми відкрутили один болтик, турнули її туди, вона впала. Ось у нас так лежить. І все, і соломка йде. Це все зроблено в нових комбайнах. В цьому, звісно, нічого не було. Це все ми робили на глаз, не з голови, з голови брали. Ось тут у нас отакі стоять, щоб валок не розкидало, звужувало валок, який сипався. З однієї сторони, з другої сторони в нас стоїть такий відбійник, як сказати, все регулюється. Можна його ширше, нижче, вужче валок. Але цього достатньо. Це для того, щоб класти соломку на тюкування. Верхнє решето ми майже закриваємо, тому що ми будемо косити зелене просо. Воно буде тяжкий листок. Просо просипеться. Тут такі щілини, що просо по-любому просипеться. Лишаємо поки це такі первинні налаштування. Нижнє решето ми закриваємо геть. Ось у нас нижнє решето. Хто розбирається, той зразу помітить, що тут щось не так. А що тут не так, пишіть. Але це нижнє решето, і ми його закриваємо повністю. Повністю, і в нас є там щілини майже до сантиметра, міліметрів 7-8, через яке просо пройде і пропаде. А листок і мусор не впаде. І воно у нас буде більш-менш чистіше. Надіємося. Так. Підбарабання відпускаємо трошки. Зазор міліметрів 5 робимо, 6 поки що. Це все первинні. Чому так робимо? Тому що у нас буде просо зелене, воно вимолотиться і так, ось цими пальцями. Тому що в Дона наробили кучу непотрібних деталей, от як пальці на шнекові, потім прийомний такий, а потім вже йде транспортер. Всіх комбайнів відразу йде транспортер і все працює. Б'є воно все, із-за чого воно погано, воно перебиває отаке, як сонях.
Рапс, просо, воно перебиває ось тут оцими прийомними пальцями. Одні, другі, воно все вимолачує. Майже все воно вимолачує. То барабан нам потрібен лише для подачі маси, так сказати. Опустили ми шнек, але не дуже сильно. Он зазор у нас пальців такий. Тому що буде йти зелена маса. Дуже тяжко, коли йде зелена маса. Дуже добре, коли вона висока маса. Вона падає на шнек, і шнек, якщо вона коротка зелена маса, вона ось тут лягає на стіл і лежить. Тому що вона тяжка, вона зелена і вона не йде туди. Тут свої нюанси, що виходить, не виходить, то вже треба дивитися по ситуації. По первинним налаштуванням вроді би все. Якщо щось спомнимо, добавимо потім. Зараз все збираємо, прижарить сонечко, трошки підсохне наше зелене просо. І будемо намагатися щось робити. Маємо надію, знімемо відео, тому що сам збираю, сам на комбайні, сам, сам кошу, сам, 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 сам. Ось такі справи. Поки все. Дякую за увагу. Слава Україні!